Херсонець Юрій громадським транспортом зараз користується рідко. Каже, маршрутних автобусів по місту їздить менше, ніж до війни, та й пасажирів небагато.
Людей мало, потому и маршруток мало, и они же тоже оплачиваются.
Із двадцять сьомого березня громадський транспорт у Херсоні працює до вісімнадцятої тридцять. Рішенням міської військової адміністрації його роботу подовжили на дві години, говорить заступник начальника адміністрації Сергій Орєхов. За його словами, ввечері пасажиропотік традиційно зменшується, але дотримання графіку руху вимагають і від комунальних, і від приватних перевізників.
Взагалі працює шестеро підприємств – це приватні перевізники та Херсонський комунальний транспортний сервіс. Вважаю, що наразі для тієї кількості громадян, які перебувають у місті, це достатньо. Водіїв вистачає, проблематика є з транспортом, проблематика також є в нас е- з безпосередньо самими автобусами, бо, як вже відомо, тридцять сім одиниць це виключно комунального транспорту було викрадено ворогом. Е, двадцять сім одиниць транспорту пошкоджено, з яких три автобуси геть зруйновано, це разом з приватними перевізниками.
Щодня на маршрути виходить від вісімдесяти п'яти до дев'яноста двох автобусів. Дев'ять маршрутів обслуговують приватні перевізники, ще десять – підприємство «Херсонський комунальний транспортний сервіс», розповів його директор Андрій Лапицький.
Водіїв вистачає, з запчастинами, з топливом, як говориться, ну, перебоїв таких немає. Просимо помощи.
Сергій Ганчевський працює водієм на одному з міських маршрутів. Каже, хоча до звуків вибухів звик, усі ризики роботи усвідомлює.
Вчера попали под обстрел на молодежном пляже утром. Ну, как бы, ну... Просто когда обстрелы, естественно, меньше людей, меньше... Ну, работаем, а что делать? Я подъехал на, на, ну, на поворот, где молодежный пляж остановка, и выбежал мужчина и говорит: давайте бегом отсюда, потому что сейчас идет обстрел молодежного пляжа. И как раз только он засел в маршрутку, и в этот момент начался обстрел. Вот, ну, как бы все рядом, слышно, что оно вот рвется вот буквально вот там в каких-то ста метрах.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.